Привіт, мої небесні слухачі! Ви на каналі ZEVS AUDIO, де ми розбираємось в міфах так, що навіть Геракл сказав, та ну серйозно. Сьогодні у нас особливий гість, ну гіпотетично. Це найголовніший шеф античного Олімпу, гроза хмар, експерт з блискавок і головний любитель інтриг Рам Зевс. Або Юпітер, якщо ви римлян і їсте піцу замість оливок. Так от, Зевс і Юпітер – це один і той самий бог. Просто одного грецький паспорт, а другого римський. Тобто той самий чувак з двома резюме. Хто такий Зевс? Зевс – це грецький бог-громовержець. Він головний на бос на Олімпі. Такий собі античний C E O. Шеф electrician officer. Його хобі метати блискавки, карати людей і, ем, ну як би це культурно сказати, у нього було більше романів, ніж у Сімпсонів серій. Він обертався то в лебедя, то в дощ, то в бика, лиш би хтось йому сказав, Зевсе, ну годі вже. А що там з Юпітером? А Юпітер – це той самий бог, але вже у версії римський ремейк. Знаєте, як Netflix знімає серіали з новим актором, але з е, тим самим сюжетом. Так от римляни взяли Зевса і дали йому новий шолом, латинське ім'я і сказали, буде як новенький. Юпітер був богом не тільки грому, а й державного порядку. Він ним був як античний президент із блиск... блискавкою замість ручки. Жарти від чата джі пі ті. Чому Зевс не любив Фейсбук? Бо його там постійно тегала Гера за нові романи. Що казав Юпітер, коли його блискавка розряджалась? Упс, зарядку на Олімпі забув. Отож, мораль сьогоднішнього міфу: неважливо, як тебе звуть, Зевс чи Юпітер, головне, щоб блискавка працювала. А ще не міняй форму кожні п'ять хвилин, бо це вже не міф, а шизофренія. І це був Гліб, і це було ZEVS AUDIO. Підписуйтесь, ставте блискавку, ой, тобто лайк. До нових випусків.